П'ять джерел, де ви можете вчитись мати власні кордони. Мати кордони супер важливо для дорослішання, внутрішньої зрілості і побудови здорових стосунків з іншими. Перше місце – це відчуття вашого місця, вашого тіла. Просто відчуйте себе зараз, де ви сидите, де ви стоїте, от коли ви дивитесь це відео, це прям важливо. Друге – відчуття свого місця в сім'ї, вашої ролі. Яку роль ви виконуєте, чи важлива вона для вас, чи важлива вона для оточуючих. Третє – відчуття свого місця в вашому домі чи в квартирі, де ви живете, чи є у вас кімната, чи є у вас стіл, стілець, де ви працюєте, чи є поличка для книг, наприклад. Четверте – відчуття свого місця в реалізації, де ви в професії, наскільки ви розвиваєтесь, чи подобається вам там, де ви є. І п'яте – це відчуття поваги до своїх потреб і емоцій. Розуміння своїх емоцій, розуміння своїх потреб суперважливе для вашого внутрішнього усвідомлення.